Презентацію. І сьогодні хочу подякувати всім, хто є присутнім на бізнес-презентації. Після довгого робочого дня свого часу візит на таку презентацію змінив і моє життя. Компанія пі ем International – лідер ринку, та все, що вона робить, це просто та успішно. Має безліч задоволених та вдячних клієнтів по всьому світу. Саме тому компанія пі ем International знаходиться на першому місці в Європі. І зараз я пропоную подивитися відео від людини, яка створила таку успішну та лідируючу компанію, людини, яка приймає рішення, що впливають на партнерів по всьому світу.
Ідея попереджати захворювання, допомагати людям залишатися здоровими, пропагувати здоровий спосіб життя, вивести на ринок високоякісну продукцію для підтримки і зміцнення здоров'я.
Diese Idee Prävention, Menschen helfen zu können, gesund zu bleiben, ein gesünderes Leben zu leben, ja nicht mehr losgelassen. Und ich habe die klare Vision für mich gesehen, die Chance, die wertvollsten Produkte zum Erhalt und zur Förderung der Gesundheit in den Markt zu tragen.
У той же час я познайомився зі сферою прямих продажів, і мене дуже привабила можливість самостійно розподіляти свій час, незалежно ні від чого, без ризику.
Und ich bin damals auf Direktvertrieb gestoßen und fand schon damals die Idee faszinierend. Diese Möglichkeit, sich die Zeit frei einzuteilen, selbstständig zu sein, ohne großes Risiko.
Неважливо, хто працює – чоловік або жінка, їх вік або наявність якоїсь освіти.
Keiner fragt danach, ob ich jetzt Mann, Frau, wie jung ich bin, ob ich gerade Studium angefangen habe, welche Ausbildungen ich vorher hatte.
Дійсно, кожна людина повинна отримувати шанс, незалежно від нинішнього фінансового і соціального стану.
Es gibt wirklich jedem eine Chance, egal aus welchem finanziellen oder sozialen Hintergrund man gerade kommt. Und es zahlt leistungsbezogen. Also P M International ist ein Unternehmen, das ich geplant habe, nicht nur für uns, sondern auch für unsere Kinder und für die Generation, die danach kommt.
пі ем International – це компанія, яку я створив не тільки для вас, але й для наших дітей та для наступних поколінь.
Ein Unternehmen, das sich die Zielsetzung gesetzt hat, die innovativsten und wertvollsten Produkte zur Förderung der Gesundheit, Schönheit und Fitness in den Markt zu tragen, und das weltweit.
Це компанія, яка поставила собі за мету випустити на ринок інноваційні та високоякісні продукти для фітнесу, підтримки здоров'я, краси по всьому світу.
Es geht vor allen Dingen um Lebensinhalt.
Перш за все, мова йде про зміст життя, про радість життя, про якість життя.
Es geht um Lebensfreude, es geht um Lebenslust und es geht um Lebensqualität. Das sind die Werte, für die es sich wirklich lohnt.
Це ті цінності, які дійсно мають сенс, і ми несемо відповідальність за найвищу якість, інновації, високі стандарти обслуговування.
Die höchste Qualität, das innovativste Unternehmen, Premiumvertrieb, das ist auch eine Verantwortung für uns.
Наш клієнт – це клієнт класу преміум.
Unser Kunde ist der Premiumkunde.
Einmal zurückgeben an die Branche, was die Branche mir gegeben hat.
Моє завдання – допомогти наступному поколінню бути фінансово незалежними, втілити в життя прямолінійну бізнес-модель мережевого маркетингу і передати її наступному поколінню.
Die nächste Generation finanziell freier Menschen schaffen. Das Geschäftsmodell Network Marketing ethisch, richtig, geradlinig leben und auf die nächste Generation übertragen. Ich helfe Menschen mit den Produkten für ein gesünderes Leben, ein erfüllteres Leben.
Я пропоную продукти для здоров'я. Я допомагаю людям скласти особливу модель бізнесу для додаткового доходу, для свободи, для того, щоб отримувати від життя задоволення.
Ich helfe ihnen mit dem Geschäftsmodell für Zusatzeinkommen, mehr Lebensfreiheit, mehr Spaß im Leben. Und das ist schon die ganze Idee.
І в цьому вся ідея.
Німецька компанія пі ем International заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році як сімейна компанія Рольфом Зоргом. Головна ціль – дати можливість людям по всьому світу використовувати продукти преміум-класу. І на сьогоднішній день компанія є міжнародним лідером в області розробки та розповсюдження високоякісних продуктів для здоров'я, фітнесу і краси, має близько п'яти мільйонів клієнтів по всьому світу. Місія компанії – покращувати якість життя за допомогою преміум-досвіду. Компанія кожного з нас навчає бути здоровим, успішним та фінансово незалежним. Надійна сімейна компанія з потрійним рейтингом три А плюс. Коефіцієнт власного капіталу компанії більше шістдесяти відсотків. Консервативна фінансова політика та власна фінансова стійкість. Компанія пі ем International входить до топ сто найбільших інноваційних компаній і займає вже шосте місце. Входить до десяти найкращих компаній у світі, що займаються прямими продажами. Взагалі вибірку роблять з двадцяти двох тисяч компаній. Перша компанія, що отримала нагороду топ сто Network Marketing Company у дві тисячі двадцять першому році. Інноваційна, стійка та заснована на цінностях, а також за поліпшення якості життя. Що робить компанію пі ем Premium? Преміальна якість, безпечна та надійна продукція. Наразі понад сімдесят національних міжнародних патентів і власна наукова експ-, е, наукова рада експертів. Компанія пі ем зарекомендувала себе як надійна компанія, яка проводить, е, яка входить до числа найкращих у світі, абсолютний лідер за стабільного зростання, входить до Всесвітньої організації прямих продажів. Також служба з найбільшої економічної інформації у світі Dun Bradstreet оцінила нашу компанію і дала їй найвищий рейтинг. Dun Bradstreet є провідним провайдером і вже впродовж ста шістдесяти років подає перевірену інформацію для своїх клієнтів про компанії та організації. Також компанія приділяє велику увагу благодійності. І на слайді ми бачимо Вікі Зорг, це дружина Рольфа Зорга, і саме вона очолює відділ благодійності в компанії. У дві тисячі третьому році розпочато партнерство з компанією World Vision, що є однією з провідних, е, світових благодійних установ з наго-, з надання благодійної допомоги та розвитку. Компанія зарекомендувала себе як глобальний гравець. Заснована генеральним директором пі ем, е, Рольфом Зоргом в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Має міжнародну штаб-квартиру у Люксембурзі та три штаб-квартири у Америці, Азії та Європі. І, що важливо, маркетинг, продажі, логістика, а також відвантаження розташовані у кожній штаб-квартирі.
І на даному слайді ми бачимо, як компанія стрімко зростала з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і у дві тисячі двадцять третьому році оберти компанії сягнули три мільярди доларів. Наукова консультативна рада посідає особливе місце у компанії пі ем International. Ця унікальна структура у компанії об'єднує ноу-хау та досвід спеціалістів в галузі косметології, дієтології, біохімії, медицини, харчової хімії, ру-, юридичних спеціалістів у галузі харчових продуктів та косметики, молекулярної клітинної фізіології та фармацевтів. Компанія пі ем успішно співпрацює з Люксембурзьким інститутом науки та технологій, а також заснувала дослідницький центр передового досвіду спільно з університетом прикладних дисциплін у Австрії, е, у Верхній Австрії, у Вельсі. Компанія постійно надає фінансову допомогу дітям з малозабезпечених сімей по всьому світу. Як тільки компанія вийшла на стабільний рівень доходу, Рольф Зорг прийняв рішення щ-, про свою благодійність. І зараз компанія спонсорує близько шести тисяч дітей, які живуть у несприятливих умовах. Це витрати на ліки, навчання та інші потреби. І купуючи продукти, ми з вами кожного разу робимо кожну дитинку здоровішою та щасливішою. І най-, е, в найближчих планах компанії спонсорувати ще більшу кількість дітей, яка досягне десяти тисяч діток. Компанія пропонує комплексний підхід до здоров'я та випускає все необхідне для нашого організму. І для нас важливо використовувати продукти, що покривають основну потребу нашого організму в комплексі. Ми всі мріємо гарно виглядати у будь-якому віці. Всі продукти вживаються у рідкій формі та мають приємний смак. Наші при-, продукти підходять дітям, е, підходять людям похилого віку, є продукти для вегетаріанців. Всі продукти є інноваційними та випереджають своїх конкурентів на п'ятнадцять років. Є сто відсотків натуральними і не містять синтетичних речовин та барвників, мають лише е, натуральні підсолоджувачі. Також до складу продуктів входять компоненти, які отримали Нобелівську премію. Компанія є номер один у світі і у нас немає аналогів. Fitlain – це продукти преміум класу для здоров'я, краси та фітнесу. Найкращі результати від вживання цих продуктів отримуємо завдяки концепції ен пі сі. Найвища якість згідно міжнародних стандартів джі ем пі, зроблено в Німеччині, забезпечення внутрішнього контролю, безліч мікробіологічних, фізико-хімічних аналізів. Продукти визнані спортсменами світового рівня. Це єдина компанія, яка має сертифікат Кьольнського списку. Це така незалежна наукова лабораторія, яка тестує продукти на вміст допінгу.
Це дуже актуально для спортсменів, які беруть участь в Олімпійських іграх. Іграх. Також компанія постійно тестує якість продуктів у німецькій експертній організації ЕЛАБ, гарантуючи споживачеві регулярний контроль всіх важливих властивостей. І на кожній баночці ми бачимо ку ар-код, завдяки якому можемо перевірити підтверджену безпеку та якість. Найкращі результати гарантує концепція транспортування поживних речовин ен ті сі. Ексклюзивна концепція е, транспортування поживних речовин доставляє поживні речовини саме тоді, коли потрібно, і туди, куди, туди, де вони необхідні, на клітинному рівні зсередини та зовні, для кращого та швидшого результату у нашому організмі. І на даному слайді ми бачимо спортсменів, які вибирають продукти преміум якості Fitlain для своїх розробок та тренувань. І важливо, вони це роблять не за кошти, а завдяки своїм результатам. І рекламують їх постійно після своїх змагань. Ми бачимо безліч фото та безліч відео. Українські спортсмени – це такі, як Юлія Олешевська, легкоатлетка та спринтерка, чемпіонка Європи, та Станіслав Горуна, каратист, чемпіон Європи, бронзовий призер на Олімпійських іграх у Токіо. І далі я передаю слово своєму партнеру Тетяні Браславець. Танечка, будь ласка.
Доброго вечора, дякую. Отож, розпочнемо з візитки нашої компанії. Основний продукт, який всі полюбляють і закохуються з першого ковтка, це Activize. Продукт, який дає результат відразу протягом десяти хвилин, ми відчуваємо його дію на собі. Це прилив енергії, хороший настрій та бадьорість. Його склад – це група багатьох компонентів, а саме вітаміни групи В, необхідних нам для енергії та концентрації уваги. Також це вітаміни групи С. Дуже важливо, що цей склад дозволяє нам покращити роботу кровообігу в нашому організмі. Підвищує працездатність, витривалість, покращується обмін речовин. Також Activize сприяє підвищенню розумової активності. У вас покращується робота мозку. Наступний продукт – це щоденна порція поживних речовин для старту вашого дня. Це Fitlain Power Cocktail. Дуже потужний продукт, який міститься в пакетиках, і ви можете використовувати це разом з Activize. Або там вже є порція Activize, тоді можна посилити. Або ж використовувати тільки цей продукт, тому що тут більше тридцяти важливих, життєво необхідних нам компонентів для здоров'я, які дають нам кожного дня можливість проживати день максимально продуктивно, ефективно, тримати імунітет, роботу всіх органів травлення, судин, тому що продукт містить багато компонентів. Це ягоди, фрукти, овочі, злаки, які ми не їмо кожного дня навіть влітку. Клітковина, яка допомагає нам підтримувати здорове самопочуття.
За рахунок високої біодоступності ці всі компоненти швидко засвоюються, незважаючи на те, в якому зараз стані наш шлунок чи кишківник. Також вранішній коктейль для людей, які досягли віку п'ятдесят, компанія пропонує потужний комплекс Generation п'ятдесят плюс для людей, які хочуть зберегти стан мозку, серця на вищому рівні. Саме для цього в цей комплекс введена омега та коензим в міцельованому вигляді, але у вигляді порошку. Це означає, що можна не з різних пляшечок додати в коктейль масла, а одним комплексом. Також в складі присутній лютеїн, це програма підтримки зору, та ізофлавон, який дає можливість підтримувати гормональний стан. В компанії всі ці продукти є окремо, але в комплексі Generation п'ятдесят плюс вони скомбіновані вже в добових нормах і дуже легко та смачно споживати. Далі у нас вечірній комплекс, і це Restorate. Він є не менш важливим, тому що дуже важливо себе підтримувати не тільки вдень, а й вночі, щоб зранку встати активним, бадьорим та відпочившим. Саме для цього науковці скомбінували дев'ять мінералів з вітаміном Д, для того, щоб ми могли отримати всі якості кожного мінерала. Також покращити стан опорно-рухової системи, стан шкіри, волосся, нігтів, тому що в складі присутні цинк, кальцій, магній та залізо. І тому вечірній комплекс допомагає нам сон відчути міцним, краще відновитись. Тому два цих комплекси, ранішній та вечірній, необхідні кожній людині для підтримки всього організму. Також наша компанія попіклувалась не тільки про дорослих, а й про дітей, створивши Power Cocktail Junior. Це унікальний натуральний вітамінно-мінеральний комплекс мінералів, клітковини, який сприяє хорошому фізичному та розумовому розвитку дитини. Підвищує інтелектуальний потенціал, зміцнює опорно-рухову систему та імунітет, сприяє правильному травленню. Містить одинадцять життєво важливих вітамінів і натуральних провітамінів А зі збалансованою комбінацією діючих речовин. Містить мінерали, кальцій, магній та вітамін Д три, що гарантує більш ефективне засвоєння та забезпечує міцну кісткову систему. Також Junior містить вторинні рослинні речовини, це суміш овочів, фруктів, трав та спецій для оптимального харчування. Дуже смачний коктейль та може розчинятись у будь-якому улюбленому напої вашої дитини. У компанії є не тільки продукт для внутрішнього застосування, але й продукт для краси зовні.
Додатково клітини живлення та косметика Fitlain сертифіковані за найсуворішими міжнародними стандартами. Їхня абсолютна чистота, надійність і безпека не мають аналогів у світі. На слайді ми бачимо потрійний ліфтинг, крем Forever та Activize Serum. Що ж їх об'єднує? Це концепція транспортування поживних речовин у клітину. Саме завдяки цій концепції біологічно активні речовини, які є в нашій косметиці, доходять до базальної мембрани, до епідермісу, де йде формування клітин. Тому клітина отримує всі необхідні поживні речовини, йде процес хорошої регенерації та омолодження. На слайді ми бачимо сироватку Ultima Young. Натуральний ліфтинг сироватка з ефектом фіксації на шість-вісім годин. Всього за три хвилини легко і безпечно розгладжує зморшки і підтягує шкіру обличчя. До складу входить кремнієва кислота, а у кремнію є основна властивість – це заповнення зморшки, він як філер заповнює її та маскує. Тобто можна сказати, що сиворотка – це лікувально-декоративний засіб, а ось лікувальний ефект має крем Forever. Крем Forever – це три в одному, це одночасно денний крем, нічний і під очі. До складу входить близько п'ятдесяти натуральних інгредієнтів, які борються з усіма ознаками старіння шкіри. Forever забезпечує зволоження та покращує еластичність шкіри і надає глибоке живлення та покращення вироблення колагену. Також на слайді ви бачите Activize Serum. Це революція у косметології, адже він активізує обмінні процеси в шкірі, надає сяйва і гладкості, а також знімає ознаки втоми і зволожує обличчя та декольте за одну хвилину. Наступний слайд, прошу. На слайді ви бачите бізнес-можливості, які надає компанія. І перша, так би мовити, сходинка, перше, з чого починаєте свій бізнес, це з позиції менеджер. І поступово працюючи, ви досягаєте все нових і нових рангів. Зробити це досить просто, тому що, вживаючи такий чудовий продукт, не можна про нього мовчати. І розповідаючи всім про свої результати, ми з вами досягаємо вищих рангів. Це і називається наші кар'єрні сходи. І вже коли ви досягнете рангу менеджер з міжнародного маркетингу, а починаючи до цього рангу, ви навчаєтесь, навчаєтесь разом із своїм наставником, і вже з настанням цього рангу у вас починається справжній бізнес. Перше – це навчання за рахунок компанії. Компанія надає кейси для роботи і все для того, щоб бізнес приносив прибуток і задоволення. А саме про задоволення. Компанія пропонує систему подорожей. Щорічно компанія організовує для своїх партнерів тижневі поїздки. Основною умовою таких подорожей є досягнення певного маркетингового рівня. Також компанія пропонує пенсійну програму. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року компанія співпрацює з найбільшою страховою компанією «Альянс» та розробила унікальну пенсійну систему.
Також є можливість переписати потім свій бізнес своїм нащадкам. Ще такий момент, якщо ви є клієнтом компанії, ви пропили продукт і він вам не допоміг, то вам повернуть кошти, коли ви принесете пусті баночки, але вас назавжди видалять з компанії. Також ще одна унікальна можливість – це автопрограма. Ви можете в одному з салонів взяти авто в лізинг і ділити платежі з компанії, або ж вона візьме на себе повну оплату ваших внесків. Це найкращий бізнес для роботи. Він заснований на простих методах, тому що тут можна заробляти на тому, що ви і так робили раніше безкоштовно. Це просто спілкуватися з людьми і радити їм продукт. Дякую усім за увагу і далі я передаю слово Марині Тимінській.
Так, дякую, Танечка. І на даному слайді ми бачимо безкоштовні додатки, які є у компанії, що дуже є зручним в роботі, тому що коли ми йдемо на зустріч, коли ми плануємо зустріч, нам не потрібно нести з собою ні ноутбук, ні лишню літературу. У нас є дуже простий, зручний спосіб в телефоні відкрити додаток, показати все людині, зареєструвати її, а також бачити, які є результати того чи іншого партнера при реєстрації. Тому дуже зручний додаток, який робить нашу роботу простішою і легшою. Що дуже важливо в наш час, коли багато партнерів є за, за кордоном, військовий час, не можна долучатися до живих зустрічей, у компанії є пі ем-телебачення. І якщо у нас проходять великі конгреси, зустрічі, презентації, конгреси за кордоном, ми можемо, не подорожуючи туди, не виїжджаючи з дому, під'єднатися до пі ем-телебачення і е, дивитися все, що є, що нам транслює компанія. Це дуже зручно і велику кількість людей можна охопити. І які ж ваші переваги як партнера? Ви можете просто вживати продукт і бути вдячним клієнтом, вживати його по повній вартості, маючи свою людину-консультанта, яка вам запропонує, що вам краще вживати. Також ви можете бути діловим партнером, зареєструватися, мати вже двадцятивідсоткову знижку, вживати цей продукт за двадцятивідсотковою знижкою. А також є така дуже гарна пропозиція, якщо у вас велика сім'я, якщо у вас є кому запропонувати розділити вашим дітям, чоловікові ваш великий бізнес-набір, ви можете одразу зареєструватися на менеджера, мати тридцятивідсоткову знижку та вживати продукт з, зі знижкою тридцять відсотків. Це дуже зручно та комфортно і не за таку велику ціну.
Що ще нам пропонує компанія при реєстрації? Таку зручну демо-сумку, в яку входить все необхідне для того, щоб показувати і транслювати людям те, наскільки ви любите продукт і як ви його вживаєте. Це дуже зручно ходити на дегустації, тому що у нас там є наша пляшечка з написом Fitlain, у нас є е, імідж брошури, каталоги невеличкі, є стаканчики та ложечки, і це дуже зручно, дуже гарно демонструвати людям. І дедалі частіше ми зустрічаємо в місті людей з такими сумками, і ми розуміємо, що наших партнерів стає все більше і більше. І що ж ми отримуємо, які у нас є початкові замовлення і які у нас є додаткові бонуси в цих замовленнях. Ми можемо зареєструватися як діловий партнер, ви вже бачили, отримавши зручну демосумку у подарунок Activize, а також ми можемо придбати у цій реєстрації сиворотку Activize Serum зі знижкою п'ятдесят відсотків, що дає також нам дуже гарну можливість використовувати в презентаціях і в показі ще й сиворотку. Також ми можемо зареєструватися на шість базових наборів, отримати вже позицію менеджера у компанії і отримати у подарунок Activize і сиворотку у подарунок також. Ми отримаємо знижку тридцять відсотків і будемо мати можливість демонструвати наші продукти завдяки подарункам, які в нас є в цій підписці. Слідуючий слайд. І дуже гарна пропозиція для людей до двадцяти п'яти років, для студентів, коли у них ще не сформовані їхні бізнес, бізнес-можливості витрачати великі кошти для ведення бізнесу, вони можуть зареєструватися на два активайзи. Це дуже зручно, це сто п'ять євро, це невелика сума, і вже з цієї суми можна почати свій невеличкий бізнес. І в такому наборі людина отримує один активайз у подарунок. Є дуже гарна пропозиція для людей п'ятдесят плюс, де ми можемо їх зареєструвати, запропонувати їм реєстрацію на базовий набір. Додатково в цьому наборі ще є Generation п'ятдесят, і в такому подарунку людина має Activize і Activize Serum у подарунок, не у подарунок, а за п'ятдесят відсотків. Для людей віком п'ятдесят плюс це дуже гарна пропозиція, тому що вони отримують весь необхідний набір у одній, під, в одному тако, в одній такій реєстрації. А також, якщо людина готова зареєструватися на шість базових наборів, тому що ми розуміємо, що один місяць вживати продукт – це мало, і якщо чоловік з жінкою хочуть зареєструватися на шість базових наборів, вони можуть зареєструватися, отримати шість базових наборів, плюс Generation п'ятдесят плюс, Activize і Activize Serum у подарунок.
І ви можете зареєструватися вже прямо сьогодні безкоштовно, зайшовши, звернувшись до свого, до того, хто вас запросив, і провести реєстрацію. У вас буде місяць для того, щоб ви подумали і проплатили свій базовий набір. Але краще не зволікайте, звертайтеся до тих людей, які вас запросили, і реєструйтеся вже зараз. І розпочинайте свій бізнес разом з компанією.